Минулого разу труна під двері податкової адміністрації, тепер театралізоване дійство під міськрадою. В такий спосіб пікетники протестують проти податкового кодексу. Підприємець Лідія Погребняк говорить, багато людей вже почали замислюватись, чи не перевести в тінь свою невелику справу, перше ніж нові податки поступово затягнуть її в боргову яму.
Хочу вам сказать, что говорят о налоговом кодексе как о каком-то оторванном документе от нашей жизни. На сегодня мелкий бизнес с такими налогами просто обречен. Не знаю, насколько, ну, нам будет выгодно перейти в тень. Мы не хотим работать в тени. Мы хотим платить нормальные налоги, которые мы в состоянии платить. Вот, платить их государству с тем, чтобы платились пенсии, пособия и все остальное.
На звичному скандуванні гасел не зупинились, пішли далі. Чоловіки роздягли малий і середній бізнес.
Депутати, ми залежимо від вас. Ми від вас залежимо! Ми залежимо від вас! Гена, скликай сесію! Скликай сесію, Гена!
Анна Черненко, Андрій Попсуліс, Вісті.